Я впевнена, що після двадцять дев'ятого грудня та другого січня багато хто з нас переглянув свої настрої щодо безпеки, хто, можливо, вже дещо, дещо так, знаєте, розслаблено реагував на сигнали повітряної тривоги, очевидно, подумав про те, що, ймовірно, дві стіни або сходи у під'їзді – це не, не, не надто надійна все-таки схованка і, можливо, навіть якщо потрібно в холод і в ніч кудись виходити, краще це зробити, адже справді ось такі заходи, як під'їзд, дві стіни можуть бути лише самозаспокоєнням, а не порятунком від обстрілів. Ось про таке говорять нині і рятувальники, насправді акцентують на цьому нашу із вами увагу, і посилаються вони насправді на реальний досвід тих, хто днями пережив російські атаки, зокрема у столиці, на місто Київ. Наголошують також і на тому, що звикання до постійних обстрілів робить людей, нас із вами, часто, можливо, необачними. Давайте про реальний досвід тих, хто пережив обстріли, біля кого це було в безпосередній близькості і хто знає, який метод працює, а який ні. Послухаємо.
Це Олена Борисівна, киянка і педагог. Багато років вона разом з чоловіком, який має інвалідність. Він погано чує і майже не бачить. Тієї страшної ночі, коли у Солом'янському районі столиці пролунали вибухи, вони вдвох спокійно спали і не чули сигналу.
Зранку я вийшла на кухню, як завжди, о шостій годині, і тільки почала наливати собі каву, як мені за спиною відкрилося вікно і розбилося, і все осипало цим, наче у мене був, підлога була така, наче вона кришталева.
Після першого вибуху пішли до паркінгу у сусідній будинок. Там перечекали обстріл, коли повернулися до квартири, побачили наслідки ракетної атаки.
Коли прийшли до хати, це жах, воно все розбите, як, як наче з льоду зроблена вся підлога. Все, вікна всі порозпахнуті, порозламані, двері з балкону на підлозі.
З вулиці видно, де вибухова хвиля повибивала вікна і двері на балконах та фасаді будинку. У службі надзвичайних ситуацій пояснюють, так зване правило двох стін діє тільки тоді, якщо обстріл почався раптово.
Правило двох стін можливо використовувати в екстрених випадках, коли ви залишились в помешканні і внезапно почався обстріл. Тоді можна перечекати, якщо з'явиться час на те, що ви можете перейти в укриття, все ж таки потім ми переходимо в укриття.
Залишатися вдома під час обстрілів небезпечно. Ні сходи, ні ванна, ні будь-який коридор не захистять.
Я вважаю, що це для самозаспокоєння, щоб нікуди не переходити і Людина вважає, що це безпечно. Якщо ми подивимось по фотографіям зруйнованих будинків, є середини зруйнованих будинків, ми повинні розуміти, якщо ви б знаходились в цьому місці, то це були б трагічні наслідки.
Олег Стоволос нагадує, врятувати від обстрілів може тільки приміщення під землею.
Вкотре нагадуємо про те, що люди повинні визначити укриття біля свого будинку, коли, куди вони будуть укриватися в разі того, якщо почалась повітряна тривога. Якщо все ж таки почався обстріл і нема рядом укриттів, ми можемо скористатися підвальним приміщенням будь-якого житлового будинку, можливо, підземним простором, ну, магазин, зайти туди, це буде безпечно для того, щоб перечекати небезпеку.
А найкращий варіант – перечекати небезпеку у метро.
Безпечним є це підвальний, підземний простір, будь-який підземний простір. Перебувати в будівлі під час обстрілів – це небезпечно.
Лідія Коновалова, Максим Трясугін, телеканал «Київ».